Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну і просту тушену капусту. Для тушення капусти я маю ось таку середню капустину, дві моркви таких невеличких, дві цибулини, тоді сіль, олія, духмяний перець, лавровий лист і дві столові ложки сметани і дві столові ложки томату. Ну, якщо хтось не дуже любить гостро, можна давати одну столову ложку томату. Капусту я зараз насічу. Ось, оскільки капуста у мене така тверда, я її трошки провару. Якщо капуста рання, її не потрібно варити, можна зразу тушити. А це зимова. Капусту я просікла, капуста в мене зимова, вона тверда, і я її заливаю водою, тепленькою водою, і щоб вона трошки прокипіла. Від сили від п'яти до десяти хвилин, щоб вона покипіла. Зай цибулю. Ось такими напівкружечками цибулю. В сковородку наливаю олію. Ставлю олію, щоб розігрілася. Сковородка з олією розігрілася, і я всипаю туди цибульку. Натираю моркву. Моркву тру на грубому терку. Ось капусту я проварила десь приблизно п'ять-шість хвилин. І зараз повністю зціджую воду. Тепер до цибулі я всипаю моркву. І все це разом тушу. Моркву з цибулею я підтушила приблизно десять хвилин. Тепер я всипаю капусту. Додаю ще олії, солі. Солі додаю за смаком, ось приблизно таку ложечку. І ставлю тушити.
Капусту потушкувала п'ятнадцять хвилин. Тепер додаю духмяний перець, лавровий лист, сметану і томатну пасту. Все перемішую і ставлю ще тушкувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ще трошки додаю перцю за смаком і трошечки солі. Все перемішую і тушу на середньому вогні. Тушу я капусту приблизно сорок хвилин, щоб вона стала такою м'якою і соковитою. Капуста готова. Капуста смачна, соковита. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!